Привіт, дівчата! 2 роки тому я почала знімати відео, спробувала знімати відео на Ютубі, зняла кілька відео і зупинилася. Але тепер чомусь знову захотілося. Може, тому що запустила весь дім, так що треба мені якусь мотивацію на те, щоб його прибрати. Зараз я покажу якісь там уривки. Я вже почала. І почала з дальнього краю. Там у нас великий шкаф, там шкода, фото до не маю, не подумала про те, що почну знімати, і не зробила ніякого кадру, ну там був ужас. <laughs> Ну, зато буду мати відео після. Так, в тому шкафу, там зверху у мене новорічні ігрушки в кульках, може бути в ящиках, навіть в тій коробці новорічні ігрушки. Так, куртки всі перебрала, літній одяг теж весь перебрала. Тут на вішаках літні такі сорочки, платічка. Куртки всі, так, одна в мене ся лишила пуста полочка і навіть ще половинка з другої. Там валіза. Тут такі речі у швидкому доступі. Якісь. Так, стільчик, то я на нього вилізала зверху витирати порох. І що ще? Ну і все, тут хлопців лишилося. То Сашика весь відсік зверху донизу і другий Віталіка зверху донизу. І ще зверху в мене лишилося пусте місце. Залишилося попилососити і помити підлогу. І що я утить винесла? Получається, одну комнату убрала і дві закидала. Там у мене ще теж, я зараз піду і покажу.
Вбивати одного чела.
То, що в стірку. Дуже много, дуже много. Там ще один ящик я вже понесла. Все закидано речами, які ще треба подумати, куди їх подіти.
Мене вбили? Боже, мене лагає.
Сашик грає,
Боже, як мене лагає.
Віталік грає.
Ти знаєш, чому мене так вийшло?
Цілий мішок. Мішок, я навіть не знаю. Майже 240 літрів то мішок речі з шкафа, які я буду викидувати. Тут теж та коробка, цілий пакет. І навіть на вулиці я вже винесла. Там 1, 2, 3, 4, 5, ну, два великих і три звичайних пакета.
І от я починаю розбирати той завал, який накидала. Як я вже казала, я розбирала шкаф. В ньому якби я розібрала все, але дуже много чого понакидувала в ту кімнату, в якій він знаходиться. Багато речей було у мене таких, що я не знала, де їх, куди намістити, куди подіти. Багато речей таких, що рідко коли використовуються. Много просто відклала, кудись віддати. Багато мішків, мішок, як я показувала, і пакети. До речі, то я після прибирання все відвезу і віддам. Те, що було треба постирати, то я вже винесла, понесла у стірку. Тепер викидувала той з ящичка від Сашика, я ще прибрала лишні зошити з тогорічні, якісь, може, залишилися, та повикидувала. На кінець я пропилосошу. О, там видно в дзеркалі, як мій Віталік ходить. Віталік дуже любить камеру закривати. От так він і зробив. Камеру руками закрив і втік. Так що розбираю якісь мелочі ще, що позалишалися. Пропилосошу до кінця. Ще трішки паутини позбирала, чи було, чи не було, але по всій стіні і по потолку старалася пройтися. Може, десь було, може, десь і не було. Попилосошу до кінця і помию підлогу. Потім підлога висохне, я ще витру двері в шкаф дзеркальні, ще дзеркала протираю. А вікно помию, то я вже на камеру не робила, вікно помила і над кроваттю є ікона велика. Ікона. Вона дуже гарна. Її також я протерла. Плінтуси всі протирала. Ну що ж, я вже все прибирала. Кожна річ на своєму місці. Попилососила, підлогу помила, <laughs> паутину позбирала, якщо десь була. Всюди чистенько, гарненько, свіженько. Постіль перестелила. Рада була з вами поприбирати. Чекаю вас наступного разу в наступних кімнатах.